Президент України призначив Ярослава Янушевича на посаду голови Херсонської обласної державної адміністрації і вручив йому службове посвідчення. Через проблеми з бюджетними виплатами Херсонщині потрібен економіст з досвідом, прокоментував призначення заступник голови Херсонської обласної ради Юрій Соболевський.
Велика проблема дуже сьогодні з громадами. У нас відбулася децентралізація і дуже велике навантаження, воно саме на бюджетах громад. А розуміємо, що надходжень в ці бюджети фактично їх немає у зв'язку з війною та окупацією. І сьогодні потрібно вирішувати питання з додатковими субвенціями з державного бюджету.
дві тисячі чотирнадцятого року Ярослава Янушевича люстрували, розказав херсонський журналіст Костянтин Риженко.
Чиновник користувався особливою довірою колишнього прем'єра Миколи Азарова та дуже тісно дружив із його сином Олексієм. Наразі невідомо, у яких вони там відносинах. Відомо, що минулого року він зняв з себе апеляцію, він подав до суду, відхилив свою апеляцію. Мін'юст намагався подати апеляцію на те рішення, яке відмінило люстрацію по ньому, але потім чомусь відкликав свій позов у цьому році, тому наразі він якби вважається нелюстрованим.
За першою освітою Ярослав Янушевич – фінансист, за другою – Національна академія державного управління при президентові України.
Я не знайшов, аби що він був дотичний до якихось політичних партій чи десь кудись балотувався. Загалом у нього в біографії лише посади, на які там призначають або виграють конкурс.
Ярослав Янушевич – доктор юридичних наук, заслужений економіст України, повний кавалер ордена за заслуги. З дві тисячі шістнадцятого року Ярослав Янушевич працював радником генерального директора державного підприємства «Український державний центр радіочастот».
Включення тих апаратів, які завезені або нелегально, І цей законопроект вирішує це завдання.
До цього два роки виконавчим директором підприємства. Кар'єру почав тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого у Державній податковій інспекції в Києві. У дві тисячі тринадцятому — чотирнадцятому роках був заступником голови Державної фінансової інспекції України. Поки зв'язатися з новопризначеним головою облдержадміністрації нам не вдалося. Ксенія Стельмах, Олександр Забродін. Новини на Суспільному. Херсон.